Привіт! Я Антон Обожин, редактор української Вікіпедії. Сьогодні поговоримо про те, як правильно створювати статті у Вікіпедії про захисників та захисниць України. В українській Вікіпедії вже є тисячі статей про людей, які захищали та захищають Україну, від кіборгів Донецького аеропорту до нещодавно відзначених героїв України. Вікіпедія може стати важливим місцем для збереження пам'яті про наших воїнів, але, як і в будь-якої платформи, у неї є свої правила. Тому важливо знати, як створити статтю правильно. Перше і найважливіше питання, чи не зашкодить додаткова публічність людині, про яку ви пишете. Якщо військовий у полоні або виконує секретні завдання, то активне поширення інформації може йому зашкодити. Навіть якщо йдеться про полеглих героїв, подумайте про їхні родини, особливо якщо вони на окупованій території. Це правило не стосується вже медійних осіб, про яких багато пишуть у ЗМІ. Але в інших випадках зважте, чи маєте ви право робити людину публічною. Якщо публічність не зашкодить, переходимо до другого кроку: перевірка джерел. Як і в будь-якій енциклопедії, у Вікіпедії є критерії, про кого можна писати, щоб створити статтю, потрібне істотне висвітлення в незалежних авторитетних джерелах. Для військових вагомим аргументом для значущості є, наприклад, державні нагороди або посмертне вшанування, наприклад, коли називають вулицю на честь загиблого. Якщо джерел поки немає, то не створюйте статтю у Вікіпедії, а краще допоможіть джерелам з'явитися. Наприклад, запропонуйте місцевим медіа чи органам влади написати про воїна. Якщо джерела є, то можна писати статтю. Але використовуйте тільки опубліковані надійні матеріали. Тут підходять, наприклад, укази президента, матеріали серйозних медіа, офіційні заяви державних установ і сайти місцевої влади. Не підходять особисті спогади, пости в соцмережах, розповіді друзів і так далі. Навіть якщо це все правда. Вікіпедія не приймає статті без незалежних джерел. Не тому, що не хоче вшановувати військовослужбовців, а тому, що інакше не може перевірити достовірність інформації. Окремо про фото. Найкраще використовувати світлини під вільними ліцензіями. Фотографії з соцмереж такими не є, але це можна виправити. Автор фото може надати дозвіл на використання підвільною ліцензією. Детальніше про це за посиланням в описі. Що робити, якщо вашу статтю вилучили? Не сприймайте це як неповагу до людини. Це просто означає, що на момент створення у статті бракувало якісних і перевірених джерел, їх завжди можна відновити. Для цього зберіть або допоможіть створити більше авторитетних матеріалів і подайте заявку на відновлення. І ще момент. Навіть якщо окремої статті немає, інформація про людину може бути в загальних списках чи зведених статтях. І остання порада Вчіться на готових прикладах. Подивіться, як написані вже наявні хороші статті про військових. Наприклад, ці, які ви бачите зараз на екрані. Почитати більше можна у проєкті Військова історія у Вікіпедії. Там же можна поставити питання досвідченим редакторам. А ще ми маємо відеокурс про основи роботи у Вікіпедії, посилання в описі під відео. Загалом пам'ятайте, Вікіпедія може допомогти зберегти пам'ять про українських воїнів, але робити це треба відповідально і з дотриманням правил.